Мої вітання. Це подкаст «Містотворці». В попередньому випуску, до речі, якщо ви його не подивилися, ось тут от зараз буде посилання, і в описі до відео теж буде посилання, де ми розмовляли про ринок Дніпра з Едуардом Пухаєвим, він директор Балівської будівельної компанії. Так ось, в попередньому випуску ми сказали, що ми ще окремо запишемо випуск про Passive House, і це дуже цікава тема, тож давайте розпочинати. Мої щирі вітання всім, хто з нами. Нагадаю, мене звати Микола, я CEO компанії Stofis, CRM для забудовників. І з нами знову Едуард Пухаєв. Едуарде, день добрий.
Добрий день.
Про будинки пасивні ми за мить почнемо розмову, а зараз невеличке нагадування про Estofis, який підтримує запис цього подкасту. Ну і невеличке нагадування про те, що якщо ви ще не підписані, а ми бачимо по статистиці, що нас здебільшого дивляться саме не підписані глядачі, то підпишіться. Ми дуже хочемо на наш ювілей цього подкасту отримати 1000 підписників. Якщо ви це зробите прямо зараз, ми будемо вам дуже вдячні. Ну а тепер буквально 15 секунд про Estofis, CRM для забудовників, і говоримо про пасивні будинки, що це таке, що за технологія така і як і де її варто впроваджувати. Estofis – цифрова екосистема забудовника. Шахматка, CRM, телефонія, аналітика, управління ціною і асортиментом, віджит на сайт. І все це з коробки за один день. Estofis CRM. Едуарде, треба пояснити нашим глядачам, чому ми зараз будемо розмовляти про пасивні будинки. Це я натякаю на те, що треба розповісти про те, що відбувалося трошки раніше, де ви отримували стосовно цього знання, яку сертифікацію отримали. Тож розповідайте.
Ну, мені завжди була цікава тема енергоефективності, і в 2018 році я поїхав у Мюнхен на форум Passive House, де виступали люди з своїми практичними доповідями о тому, як вони реалізували якісь об'єкти, чи які нові матеріали впровадили і так далі. І мене дуже зацікавило взагалі вся ця технологія, скажімо так, цей стандарт енергоефективності, правильніше сказати. Да, і потім в 2019 році я дізнався, що в Києві організовують, привозять вчителів з Германії сертифікований курс, після якого можна здати екзамени, отримати сертифікат німецький Дармштадтського інституту Passive House. І я записався, пройшов там, це був півроку курс.
Пройшов, склав екзамен, його німецькі професори перевірили, мені видали сертифікат, і я дізнався для себе багато цікавого, нового, що надалі на протязі цих там 5 років пробував, імплементував в свої проекти. І у підсумку я бачу, що це дійсно дуже корисний стандарт, використання якого може значно покращити умови життя у вашій будинку, будівлі, квартирі.
От давайте зараз про це детальніше поговоримо, але спочатку треба все ж таки з'ясувати, що воно таке, цей самий пасивний будинок, passive house, чим відрізняється від звичайного житла і що передбачає. Бо в мене, ну, скажімо так, до того, як я почитав про цю тему, було враження, що passive house – це історія про повністю енергонезалежні будинки, ось ці там будівлі невеличкі, приватні, які повністю автономні, там мають повністю забезпечення водою, енергією, теплом від якихось там відновлювальних джерел, але, як з'ясувалося, я не правий. Давайте розкажемо, чому я не правий, коли сформував таке враження у себе про пасивні будинки.
Давайте. Passive House – це енергоефективний стандарт в будівництві, який ще був запроваджений в Німеччині на початку 90-х років, який прописує, що треба зробити, щоб створити комфортні умови для проживання, а також економічно заощаджувати на енергоносіях. Ось, наприклад, якщо порівняти це з українськими стандартами з енергоефективності, які у нас є класи від А до F, мабуть, ось, то клас А найбільш енергоефективний, характеризується показником у 37 кВт на метр квадратний на рік. Тобто споживання електроенергії на опалення, або ми можемо там привести там це газу на опалення в 37 кВт на метр квадратний на рік, тобто 100 квадратів квартира буде 3700 кВт на рік споживання на опалення. У стандарті Passive House це 15 кВт на метр квадратний на рік. Тобто десь у 2,5 рази більш енергоощадно.
Так, секунду. Я просто зараз на свій будинок накладаю ці розрахунки. А виходить, в середньостатистичному українському будинку скільки споживання кіловат на метр квадратний?
Ну, я вважаю, що всі, ну, коли ми там робимо енергосертифікат при проєктуванні нових будинків, звичайних, да, там, який Звичайний будинок, він проєктується по нормам мінімальних по ДБН, які діють наразі. Да? То це десь рівень енергоефективності Б від 60 до 40 кВт на метр квадратний.
Угу. А реально зробити за технологію Passive House, щоб це було 15 кВт на рік на метр квадратний.
Так.
Тепер питання, а це реально в наших умовах і для яких проєктів це реально?
Так.
Це приватна забудова, там котеджі, вілли, таунхаузи, чи це можна впроваджувати і у багатоповерхові проєкти?
Це не має обмежень, як можна впроваджувати. Є 5 показників, які треба враховувати для того, щоб досягти таких показників по енергоефективності. Я зараз їх перелічу, але паралельно хочу додати, що просто в цьому стандарті є окремий будівельний калькулятор тепловтрат, через який на етапі проєктування ви можете розрахувати всі тепловтрати в будинку і зрозуміти, що вам треба де утеплити, який баланс вибрати, там, чи додати трохи товщини склопакету, чи додати трохи утеплення у фасад, чи у покрівлю, щоб вийти на той показник. Тобто тут можна балансувати, або там розгорнути трохи будинок на північ, там, чи на південь, щоб отримувати більше сонячного тепла.
Угу. Угу. Ну, тобто це суто про теплову ефективність, я правильно зрозумів?
Ось так. Це чому пасивний? Тому що це типу чисто про пасивні методи, які дозволять заощадити.
Угу.
Тобто потім, ну, вони вже там ці стандарти розширили там до Passive House Plus, Premium, це коли ви вже там досягли там цих показників по енергоощадності, але додали туди там якийсь геліоколектор, чи термальний насос, чи сонячні панелі, які дозволяють вам виходити в нульову або в мінусову споживання енергії ззовні.
Угу. Зрозуміло. Окей, 5 складових.
5 складових. Перше – це високий рівень теплоізоляції. Наразі в українському ДБН це 4 кельвіни на метр квадратний, а в стандарті Passive House це 6,7. Тобто, якщо ми розуміємо, що досягти показника українського ДБН можна за рахунок використання там 150 мм базальтової вати чи пінополістиролу, то тут це буде близько 250 мм фасадного утеплювача. Потім добре ізольовані віконні рами з вікнами. Це, знову ж таки, 1,25 проти 0,9, які ми отримали тільки у 2022 році з новим ДБН по тепловій ефективності. Так, далі, третє, це герметична оболонка. З цим взагалі в Україні мало хто контролює цей процес, але він прописаний у ДБН по енергоефективності. Це показник N, який регламентує кратність повітряобміну повітря в приміщенні, неконтрольованого повітрообміну в приміщенні. Тобто за рахунок якихось негерметичних з'єднань, конструкцій і так далі. Він заміряється за допомогою спеціального обладнання, яке встановлюється у дверний чи у віконний проріз, імітує сильний вітер путем створення перепаду тиску 50 паскалів. І наразі цей показник у ДБН регламентується 0,8, у пасивному будинку регламентується 0,6, але, як показує практика, на багатьох будинках, фактично побудованих, цей показник може бути 2, 2,5, бо ніхто це не контролює. На якихось приватних будовах якість може бути трохи вища, але коли це ми кажемо про масове будівництво, то, звісно, дуже багато будівельних недоліків з'являється. Це може бути навіть там піна, яка не закрита стрічкою або герметиком, і потім вона з часом, да, може спихатися, так, і через ці щілини насправді у будинок може попадати дуже велика кількість повітря, і це не дасть якісного клімату в приміщенні.
Висипатися.
А у нас насправді тільки останні там років 7, мабуть, взагалі в Україні є обладнання, яким можливо це все заміряти. І ну, там цей тест, він коштує не дешево. Там, якщо це приватний будинок, то там вартість може бути до $200, і не кожен робить такий тест. А щодо каркасного будівництва, то я взагалі вважаю, що це must have, коли ти будуєш дерев'яний каркасник, і в тебе ці всі плівки, це і є твоя оболонка будівлі, і є дуже багато моментів, де можна помилитися, і краще б це одразу виправити.
Угу, зрозуміло. Ну, я так розумію, там ще й вентиляція має якось враховуватися.
Так, також потрібна вентиляція з рекуперацією для того, щоб, по-перше, оскільки у вас вже будинок буде герметичний, то вам потрібно свіже повітря, і свіже повітря повинно заходити у будинок через рекуператор, і там вони регламентують ефективність рекуператора у 80%. Також це дозволяє вихіду зайвої вологи через вентиляцію, щоб тримати комфортний рівень вологи у приміщенні. Також ще один із показників – це теплові містки, чи містки холоду, як у нас прийнято казати.
Та наче вже всі навчилися з цим працювати, чи ні? Чи я помиляюся?
Я не знаю, ну, загалом я бачу багато будинків, де люди просто ігнорують там ізоляцію, теплоізоляцію балконів, наприклад. Це такий очевидний, ну, коли багато зараз новобудов, які будуються з цегли, і у них балкони просто бетонні плити, які повністю не ізольовані. І це, в принципі, порушення навіть українських будівельних норм. І я не зовсім розумію, як потім, наскільки комфортно там жити мешканцям з промерзаючою плитою. Але на приватному якомусь локальному будівництві також є, але вони просто не такі масштабні, але маленькі. Навіть от такі рішення, які там ми приймаємо, там, наприклад, виносний монтаж вікон у площину утеплювача, який дозволяє не промерзати вікну по відкосу. Бо коли ви просто заходите, ложите вікно в площині з стіною, потім на нього находить утеплювач, то там є такий дуже коротенька відстань від внутрішньої грані стіни до вулиці, і воно в цьому місці може промерзати. Ну і багато таких от маленьких локальних місць, де можна трохи скоротити тепловитрати.
Гаразд, з того, що я почув, я так розумію, що все це плюс, плюс, плюс в собівартість. А чи окупається цей плюс в собівартість цією економією?
Ну, дивіться, можемо порахувати дуже просто, що якщо ми розуміємо, що середній будинок це буде клас енергоефективності Б, то 60 кВт, то passive house буде споживати в 4 рази менше, але наразі з сьогоднішніми цінами на енергоносії термін окупності в цілому будинку, який буде коштувати, ну, там, 100 тисяч доларів, 200 тисяч доларів, дуже важко порахувати. Щодо додаткових витрат при будівництві, тут я хочу сказати, що можна це порівнювати в тому, що і коли ви робите гарну теплоізоляцію, ви можете зекономити на опалювальних приладах. Тому різниця може бути 10-15%, якщо порівнювати з класом енергоефективності А+, то там ближче до 10, якщо там з А, то там Б, то там десь 15%. Оскільки ви в будь-якому разі там утеплюєте фасад. Вартість фасаду там, ну, вона якась там 7-10% від вартості всього будівництва. Ну, ви збільшуєте там товщину утеплювача в 2 рази, але це все одно не дуже велика вартості всього будинку. Особливо, якщо врахувати з меблями, технікою, то це зовсім маленький процент.
Ну, а є якісь приклади на українському ринку, де реалізована ця концепція?
Але
Скільки там зростання собівартості було? 10-15%?
я можу от на своєму прикладі сказати, я не сертифікував свій будинок, але я з застосування всіх цих принципів та вимог робив собі будинок, і я хочу сказати, що в мене збільшення вартості відбулося десь близько 10 разів, 10%.
<laughs> 10 разів це якось дуже.
10%. Це якісь стрічки додаткові, система виносного монтажу вікон, більш ефективні склопакети. Але в той час я зміг відмовитися від системи опалення. Наразі в мене у будинку на 70 метрів квадратних із приборів опалення, які працюють, це тепла підлога в коридорі та у ванній, там з загальною площею десь 10 квадратних метрів. І цього достатньо для рівномірного опалення приміщення. Я розумію, що в мене там у ванній буде 23, але в спальні в мене 20 градусів за рахунок системи вентиляції з рекуперацією, повітря переміщується, і я отримую рівномірний, комфортний мікроклімат у приміщенні. І я вважаю, що це одне із найзначущих ефектів, який вам дає енергозберігаюча будівля, будь вона по passive house побудована чи по будь-якому іншому енергоефективному стандарту.
Власне, наскільки складна ця система вентиляції, чи вона не сильно відрізняється від звичної, яка дозволяє ось рівномірно це тепло там по всій хаті, квартирі?
І у нас наразі вже в Україні дуже багато постачальників систем вентиляції, які можуть їх змонтувати.
Угу.
Це плюс є децентральні варіанти, коли у вас просто у стіну вмонтовується вентилятор з теплообмінником, і він працює там реверсно, через якийсь час перемикається. Але, наприклад, це дозволяє зробити так, що коли в мене в приміщенні 20 градусів, воздух, виходячи на вулицю, нагріває рекуператор, і потім той воздух, який попадає з вулиці у приміщення, підігрівається, і коли на вулиці там мінус 10, а в мене в кімнаті плюс 20, то за рахунок цього пасивного підігріву приточний воздух з вулиці становиться з температурою плюс 15 десь, плюс там 14 градусів.
І це дозволяє отримати тепле свіже повітря.
І це, ну, приватне помешкання, приватний будинок. Це можна, в принципі, розглядати масштабування на, ну, умовно кажучи, на якісь нові проєкти багатоповерхові. А я думаю, що на об'ємі багатоповерхівки там можна буде це ще зоптимізувати, але я почув про сертифікацію. Чи обов'язково цей сертифікат отримувати і, власне, а що сертифікат дає?
В Євросоюзі, якщо ти будуєш енергоефективний будинок і отримуєш сертифікацію, то це може бути якісь додаткові пільги, чи пільгове кредитування, чи якісь податкові пільги.
Угу.
Тому в цьому випадку це цікаво. В нас в країні, оскільки це не дає поки ніяких додаткових пільг, просто у нас є декілька сертифікованих інженерів-проєктувальників, які можуть запроєктувати вам якісне житло. Насправді, в нас багато проєктувальників, які можуть запроєктувати навіть не обов'язково сертифікованих passive house. Просто не всі замовники, не всі ставлять такий запит отримати енергоефективне житло. Просто часто ти зустрічаєшся, ну, я, оскільки завжди пов'язаний з будівництвом, то ти приходиш на якийсь побудований об'єкт, чи це квартира, чи це будинок, а там, ну, інженерної начинки вона коштує там сотні тисяч доларів. Ну, тобто це всі там системи кондиціонування, вентиляції, вони дуже дорогі. І при цьому за рахунок того, що, наприклад, там взимку склопакети в вікнах недостатньо якісні, можна було б, ну, враховуючи загальний бюджет будівництва, можна було б поставити туди щось більш тепле, і не потрібно було б, наприклад, так сильно опалювати конвекторами біля вікна, але виходить так, що ти стоїш біля вікна, вікно дуже холодне, радіатор дуже гарячий, тобі некомфортно. А цей стандарт дозволяє зробити так, щоб в тебе було не таке холодне вікно, тобі не потрібен був тут розпечений радіатор, і взагалі твоє знаходження в помешканні було більш комфортним.
Цікаво, треба буде замислитися над цим. Я думаю, що це корисна інформація для всіх наших слухачів. А загалом, в принципі, тренд на те, що люди почали звертати на енергоефективність увагу, він спостерігається. Я сам от минулоріч поставив тепловий насос для опалення, і в цьому році бачу, що, ну, в мене, умовно кажучи, на електричному опаленні чек зменшився, ну, майже в 2 рази. Це дуже ефективно. Це в мене повітря-повітря, якщо там розглядати інші варіанти, то може бути іще цікавіше. Тому я думаю, що ця тема, вона буде набирати обертів. І добре, що ми зараз про неї почали говорити і торкатися цієї теми. Хтось, можливо, задумається, замислиться. Я так розумію, що зараз в Україні Сертифікація не відбувається така, немає ніяких стандартів, тобто можна спокійнесенько просто робити для себе за цими стандартами, обирати матеріали, які під ці стандарти підходять. В Україні, до речі, є такі матеріали, чи це треба на західному ринку шукати?
В Україні є виробники, які сертифікувалися у Німеччині під цей стандарт, а також є багато постачальників, які постачають сертифіковані матеріали в Україну.
Угу.
Також хотів додати до того, що ви кажете, що зараз це дуже популярно, навіть от в зв'язку з плановими відключеннями електроенергії, коли в тебе дім гарно утеплений, то ти розумієш, що за ці 4-5 годин без світла в тебе не знизиться суттєво температура. Це ще один плюс, який зараз можна відчути
Угу.
в умовах такої ситуації, яка у нас є.
Це так і є, все так і є. Ну і я знов таки кажу, теплові насоси – це зараз найактуальніша тема, багато про неї пишуть, багато про них говорять. Я навіть знаю там проєкт невеликоповерхової забудови, там 5 поверхів, якщо не помиляюся, але це вже багатоквартирний будинок, який з геотермальною системою опалення. Це от у одного з наших клієнтів такий експеримент, і, в принципі, попередньо це вдалий дуже експеримент, дуже добре виходить з цією технологією економити, і не так вона вже і, скажімо так, не так страшно її впроваджувати, як було на початку, коли це стартувало. І загалом, якщо ми говоримо про passive house, то я так розумію, що в поєднанні з ось цими там технологіями теплових насосів, геотермальної енергії, з сонячною енергією, з вітряками, то це може бути ще більш ефективніше, ще більш цікаво. Ну, знов таки, все треба рахувати.
Так, це можна легко вийти на нульовий рівень споживання, використовуючи все це одночасно. Але насправді, от я дивлюсь, що в нашій країні з нашими тарифами на електроенергію, сподіваємось, що вони не будуть сильно зростати. Це не дуже актуальний запит. Але от я вважаю, що перспектива того, що комфорт проживання в квартирі – це те, що кожен може відчути в незалежності від того, скільки процентів від його доходу він тратить на комунальні платежі.
Ну що ж, дуже цікаво. Дякую, Едуарде, за цей екскурс, за це занурення в технологію Passive House. Я думаю, що для багатьох наших слухачів це була дуже корисна інформація. Є над чим подумати. Принаймні, мені так точно є над чим подумати. Піду подивлюся, де в мене ще можна збільшити ефективність мого будинку, щоб наступної зими наблизитись до ідеалу Passive House. По цьому, мабуть, все. Ще раз подякую за розповідь.
Ну і ще раз наполегливо нагадую нашим слухачам і глядачам, що якщо ви ще не підписалися, то підпишіться.
Дякую.
Це був подкаст «Містотворці», і сьогоднішнім нашим гостем був Едуард Пухаєв. Він директор Балівської будівельної компанії. І от ми, як і обіцяли в попередньому випуску, закрили цей гештальт, поговорили про пасивні будинки. Едуарде, дякую ще раз.
Дякую вам. Гарного дня. До побачення.